Один рік минув з тої травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша, прийшов мир довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз.
Вже 71 рік ми несемо квіти до могил загиблих, несемо з вдячністю в серцях. І хоч все далі відходять грізні роки Другої світової війни, та не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Мітинг, приурочений 71-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, оголошується відкритим.
До вітального слова запрошується міський голова Полодюк Михайло Іванович.
Доброго дня всім присутнім, шановні ветерани, шановні шепетівчани, шановні гості міста. Сьогодні вчергове ми зібралися на цьому святому для нас усіх місці, щоб вшанувати пам'ять тих, хто не вернувся з фронтів Другої світової війни, хто не повернувся додому, хто поліг на фронтах, в окопах, за тих, хто після фронту помер у госпіталях від ран, і за тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Цей важкий час, час випробувань і війни, він переплітається сьогодні в цій даті не тільки героїзмом, мужністю, але й біллю про тих, хто сьогодні не з нами. Ми сьогодні зовсім по-іншому дивимося на історичні події того часу. Якщо раніше ми дивилися, споглядали на цю дату більш спокійно, то сьогодні зовсім по-іншому з рахунку того, що відбуваються військові дії на сході нашої держави, ми споглядаємо і сприймаємо мужність і героїзм і самовідданість на благо нашої батьківщини. Дозвольте сьогодні від імені всього депутатського корпусу, від імені керівництва міста, від себе особисто привітати наших дорогих, шановних ветеранів з святом перемоги, святом гідності і примирення, побажати вам довгих років життя і щоб ніколи ви не хворіли, а всім нам разом миру, здоров'я, всім нашим родинам і благополуччя. Слава Україні і слава захисникам нашої батьківщини!
Всі народи піднялися проти фашизму. І ось такі епізоди, як Сталінград, Курська дуга і так інше, і далі визволення Європи. І наші народи зміцнили і перемогли великою силою. Навіть Берлін був захвачений за 4 дні. І ось коли в 96-му році наш полк вертався з Австрії, ми перейшли границю України, вийшли на землю нашу українську, і всі солдати стали на коліна і цілували нашу рідну українську землю. Так що ми згадуємо завжди і це не можемо таке далі, як далі, щоб народ трошки лучше жив. І ось сьогодні ми зібралися для того, щоб відмітити 71, згадати тих товаришів, котрі голову склали за спасіння нашої батьківщини. А вам всім бажаю здоров'я, щастя.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
І сьогодні знову, як і в ті далекі роки, мати батьківщина в небезпеці. Ворог прийшов у наш дім. І як і тоді, першими пішли зовсім юні хлопчаки. І, як і тоді, ми не чекаємо новин з фронту. Болить серце, що сьогодні, в 21 столітті, ми відчуваємо біль втрат. Гинуть наші батьки, брати. І сьогодні, як і тоді, ми чекаємо на перемогу і повернення наших рідних додому.
Ветеранская организация совместно с представителями школ, с учениками написали письма каждому участнику АТО с нашего города. И эти письма, вот я для образца взял два трикутника, они написаны все. Я передаю волонтерам для того, чтобы нашим землякам эти письма лично были вручены на позициях АТО.